Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні, третього квітня. У нас прохолодна погода і волога. Накрапає дрібненький дощик, все зеленіє, напилося. Весною дощ – це добре. Хто посіяв, буде сходить, хто посадив, буде рости. Ну, а ми вас із моєю вівчаркою Лірою вітаємо. Вітаємо у нас в садочку. Ліра, привітай. Скажи, не ходи за мною. Ліра, скажи гав. Ну, скажи гав. Скажи один раз гав. Молодець, молодець собака, вона сказала гав. Тож, Ліра вас привітала дуже голосно. І я вас вітаю ще раз. І дякую за те, що ви за мною гуляєте по садку, що ви розділяєте мої думки, радите мені і пишете свої дописи. Я завжди залюбки їх читаю. Дощик іде, все сходить, все проростає, дарма що прохолодно. Ось перед вами квітує медуниця. Які скромні маленькі квіточки, які вкривають оці кущики таких кірпатеньких, таких конопатеньких листочків. Ось такі ці листочки вкриті білими-білими крапочками. Гарні дуже. І ти гарна. Краще навіть за медуниці. Дуже, дуже гарна. Так. Баданчик попіднімав свої вушка. Отак от. І випускає зсередини квітконос. І скоро заквітує. І тут квітонос випустив. Він тут навіть вищий. Скоро підніметься і буде таке рожеве суцвіття. Дорогі друзі, багато хто з вас розпечатує посилки. Всі ми, мабуть, однакові. Я теж вчора отримала посилку із Флоріума. Ну і е, везла її додому, як зазвичай.
Інтересуєшся, зразу бігом відкриваєш і дивишся. Ну, коли я відкрила посилку, то я, ну, як би то сказати, вам не дуже зраділа, бо корневища були такі собі досить скромні, і, що мене найбільше засмутило, то вони трошки засушені. Можливо, так треба. Я з цією рослиною вперше поводжуся. Я виписала еремурус. Чи еремурус, як правильно наголос, точно не можу сказати. Ну, зазвичай я в неділю нічого не роблю, а то я вирішила піти посадити в вологу землю їх, щоб уже не тримати в будинку. І посадила. Ну, як зійде, буду вам показувати цю рослину. Я її не бачила так, щоб вона в когось у дворах росла. Хіба що тільки по, ві... по відео бачила. Ну, представляє вона досить високий такий квітонос. Багато на квітоносі волохатеньких таких маленьких квіточок. І воно створює вигляд отакої качалочки високої, волохатенької, пухнастенької такої, рожевої, білої, чи може якось там іншого кольору, жовті дуже такі вони ефектно виглядають. Ну, росте досить високе і ефектно виглядає в садах. Ну, це те, що я бачила на відео, бо так я ніде в сусідів там чи десь іще я не бачила цю рослину. Тож, яке воно насправді те корневище повинно бути, я не можу сказати. Думаю, що в мене все вийде, і все виросте, і буде гарне, і теж буде квітувати. Але на це треба час і треба почекати. І ще виписала мікс із хост. У мене з однієї сторони нашого садочку, там, де ростуть гортензії деревоподібні, Анабель моя улюблениця, там завжди е, трошки так, якби холодок, тому що від сусіда паркан металічний і закриває сонце. Тому в цьому місці буде добре хостам. Е, воно тут таке, виходить, напівтінь. Ну, і я отут їх і посадила, ці три хости. Які вони, теж не знаю, тому що це мікс. І вони ж не підписані, просто три різних. От я їх тут і посадила в цьому місці.
Так що такі от у мене новинки посаджені. Я вже собі говорила, ні, більше я виписувати не буду. Нічого не буду. Ну, побачила цей еремурус, він мені дуже сподобався. Він такий красивий, він такий високий, він такий пухнатий. І в перекладі з грецької він означає чийсь там хвіст, в общем. Да, тому що воно в якійсь мірі на пухнатий, на пухнатий такий хвіст похоже. Тільки цей хвіст е, строго вертикально вгору росте. Ну, надіюся, що виросте і в мене. Я вам покажу вже його, як квітувати він буде. А квітує, так як написано, то це в червні. Ну, якщо я посадила зараз, на початку квітня, ну, можливо, він в червні, до червня вже і розцвіте, ну, побачимо. А поки я вам хочу показати свою улюбленицю Анабель. Ось ви бачите цей ряд. Гортензія Анабель. І ви бачите, як ми з чоловіком її підв'язали. Самими звичайними, самими звичайними отакими от мотузочками. Зробили їй таку загорожку з цієї сторони, для того, щоб вона, коли буде квітувати, і оці шапки із цвіту намокнуть на дощі, щоб вони не нахилялися сюди, де ростуть і хости, де ростуть троянди, де, можливо, треба й пройти коли. От. Ну, от так от виглядає зараз ця стіна із моєї улюблениці Анабель. Думаю, що її недооцінюють деякі садоводи, деякі мої знайомі, наприклад, та, та це проста, це та проста. Ну, вона така ефектна, коли вона вся вкривається листям, коли вона покривається масою квітів, а ці квіти перетворюються в величезні білі шапки снігу серед літа. Отака вона красуня тут стоїть. А потім змінюються, потім вони стають лаймового кольору, зеленкуваті. І от подивіться на сьогоднішній день Анабель, які має уже листочки. Ця гортензія, вона добре переносить будь-яку погоду зимою. Вона не боїться морозів.
Влітку вона любить попить водички. Ну, вона не відмовляється від їжі, якщо ви її підгодуєте, якщо ви її польєте там якимись органічними е, е, настоями, які ви робите для троянд, чи там, можливо, ще для розсади, чи ще для чогось. Тобто все любить догляд. І оце все чудо почне квітувати і милувати око. Ну, а тут перед вами ще ось одна моя красуня Шнеєвітхен. Або е, іншу назву вона має айсберг. Це плетиста троянда, яку ми пустили на отаку от опору дугоподібну. Вона квітує дуже рясно білими троянда, трояндовими квітами, досить густо набитими, красивими і з тонким ніжним ароматом. А поряд з нею рожева троянда Етюд. От. От такі от вона вже має на сьогоднішній день пуп'янки, які розпускаються. Вийшли перші листочки червоні, ось бачите. Ну і квітує рожевим квітом. Дуже гарно і ніжна троянда. Ну, от вона в мене тут в поєднанні з білою айсберг в минулому році. В принципі, вони дуже гарно створили тут композицію. Ну, а ще, дорогі друзі, я винесла свої вже хатні рослини на двір, може, трохи зарано, але я думаю, що фуксія, вона такі температури переносить, і на дощику, на маленькому, на такому дрібненькому дощику їй буде непогано. Ну, я в надії, що вона буде потроху адаптуватися, щоб не виносити її на палюче сонце, коли ото зразу стає жарко і на дворі сонце, і вони тоді листочки припікаються, пригорають. Ну, поки вона в мене отак от себе почуває. Одну ніч ночувала уже на дворі. Зеленіє у підніжжя коніки вербенник копійчатий. Він розсипався, як з гаманця копійки, <laughs> і посходило ще більше. От таких от монеток, недаром він називається вербенник копійчатий. Починають квітувати маргаритки, скромна весняна квіточка, але яка вона чарівно красива.
А тут розкинувся чебрець. Тут, де трошки було йому холодніше, він тут якийсь темніший. А тут, де йому було тепліше, він зеленіший. Ну і поряд з ним суниця. Суниця. Отака от весняна ягідка. Ну, тут іще одна весняна ягідка сидить, наша Лірочка, наша розумничка. І ще бакопу виставила. І ось бакопа, вона теж на дощику напита рясним весняним дощем. А поряд з нею розмарин. І от розмарин цей посіяний був в горщиках, і потім розсаду я її посадила ж уже, розсадила, в мене вийшло таких от два кущі. Ну і от один із кущів, от чогось він сох. Цілу зиму він мені щось, як то кажуть, виділувався. Щось йому не так. І однакові, і догляд однаковий, і ґрунт однаковий, цей сохне, цей росте. Ну, але ж одну гілочку він собі має, зелену. Ну, от я його виставила на двір і сказала, може, тобі буде добре на дворі. Іди ще поростеш трошки на дворі. Ну, а тут ананас. Цей ананас у нас уже плодоносив, і це хвостик із того плода, який виріс у нас уже в кімнаті. Ми його з'їли і посадили хвоста назад. Ну, але зимою він щось погано ріс, і ще й коти мої плигнули на нього, зламали декілька листочків. То я його теж виставила на двір, щоб він тут акліматизувався і щоб, може, йому тут буде краще. Ну, от так от виглядає наша зона патіо та сьогодні. В цей такий досить вологий і прохолодний весняний квітневий день. Тож давайте пройдемо далі, подивимося, що ще у нас в саду. Я думаю, що там уже, можливо, розцвіли нарциси. Ну, от тут квітують маргаритки, піднявся водозбір.
Давайте подивимося, що наш термометр показує. А наш термометр показує всього-навсього шість градусів жари. Отак. Ну, скромно. Скромно, як на квітень. Але дякувати Богу, що і так. Бо двадцять дев'ятого березня ще нас здивувала тут зима. Ну ось поступово починають набухати і збільшуватися пуп'янки магнолії, яка теж скоро буде квітнути. Зеленіє травичка. Ну, цей кусок мого саду ще мене чекає. Тут іще багато роботи. Ну, покажись, красуня, нарцисик. Та от такий нарцисик розцвівся. Краса. Весни. Весняна краса. Продовжуємо гуляти і підійдемо до інших нарцисів. Ну, вони ще не розпустилися, але обіцяють в найближчий час теж розпуститися. Ну, ось, наприклад, цей. Ну, трошки-трошки і буде квітнути. Ну, що ж, швидше не буде. Ми живемо з вами на півночі України. Центр Київської області, але відносно всієї нашої великої неосяжної держави України це північ. Ми живемо на захід від Києва, зовсім близько від Києва, західна частина. От така погода на сьогодні, дорогі друзі. Я вам показала свій садочок, як він виглядає. Тож дякую всім за увагу. Дякую всім, що ви в мене є. Бажаю вам мирного неба, спокою душі, нашим Збройним силам Божого благословіння на перемогу.
І обов'язково Господнього захисту для хлопців, щоб вони живими і неушкодженими вернулися додому. Дякувати Збройним силам ми з вами можемо спілкуватися, можемо продовжувати якісь роботи в наших садах, можемо жити, принаймні хоч би. Тож, дякую всім, хто дає нам цю змогу. А ще, дорогі друзі, будьте завжди здорові. Тримайтеся, не хворійте. Хто захворів, якнайшвидше видужуйте. Сади нас чекають. Тож, дякую всім за увагу. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Буду вам рада. А зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.